Квітка чарівна, вона вміє читати думки. Хто цю квітку в руки візьме, думку тієї людини квітка прочте. Не вірите? Ну тоді перевіряємо і почнемо, звісно, з наших молодят. Квіточку тримайте разом, вдвох, бо від сьогоднішнього дня ви все робите разом. І нехай ця квітка розкаже, про що ви думали вчора, про що думаєте сьогодні і, можливо, про що будете згадувати все своє життя. І так. Про свадьбу думав, да? Признавайтесь. Ну, поддерживаем. Отже, дорогенькі гості, молодята думали дійсно про весілля, отож, я думаю, ні в кого сумнівів нема, що ця квітка чарівна. Але ж весілля то легко сказати, а скільки сил і енергії треба, щоб те весілля організувати. Згадуєте той святковий день, коли повідомили, що буде у вас весілля. І що ви тоді подумали? І так... А мама подумала, що весілля обов'язково святкуватиме в ресторані. Шикарно накрили столи, музики грають, танці до упада, оплески. Ось яка вона, щира, щедра українська душа. Гулять, так гулять. Так. Думку про весілля і тим більш про ресторан повідомили татові Володимиру. Тато Володимир, святкувати будемо весілля та в шикарному ресторані. Що тата на все це відповів? І так. Папа сказав, в ресторані це скільки на все треба мані-мані. Ні, ви не подумайте, то такі люди грошей не жалкують. Просто вони подумали, може ці гроші молодятам подарити. І хай поїдуть в кругосвітню подорож. Молодята порадилися трошки. І що ви думаєте? Сережа погодився. Каже, а чого, навіщо до весілля? Краще поїдемо в весільну кругосвітню подорож. А Аня, ну ніяк, просто стала в позу. А які аргументи золоті вагомі знайшла? І так.
Хочу я замуж, замуж хочу, да ты не бойся, я все
Представляєте, Все оплачу, говорить. О, о! Невісточку май, да? О! Підтримуємо.
Замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу, надень белое платье, пойди танцевать, а ты
Ну що, мені здається, тут все зрозуміло, адже кожна дівчина мріє про той момент, коли вдягне білосніжне ніжне вбрання, білосніжну ніжну фат... А чого Сережа нічого не їсть? І не п'є? Так, щось Сережу гложе, щось його тривожить. А чому апетита нема? А? Закохався, а? Підтримуємо! Ну що ж, як то кажуть, закохався по самі вуха, ось і втратив апетит. А тим часом новина про весілля прийшла в іншу родину. Вам повідомили про весілля. Що ви тоді відчули? Як вам тоді стало? І так.
Помоги мне, помоги мне.
Мама розхвилювалася дуже сильно, ви розумієте? Серце вискакувало із грудей.
Видишь, гибнет, сердце гибнет в огне дышащей лаве любви.
Оплески, оплески. Дуже мама розхвилювалась, але слава Богу, сьогодні вона на всі 100 балів виглядає. Весіллю передувало сватання. Були всі на сватанні чи ні? На сватанні було просто щось. Ну, ключові персони на сватанні — це, звісно, свати. От цікаво, з якою думкою свати на сватання йшли. Справа в тому, що це таки здається, що бути сватом так просто. Сватові треба на сватання. Ну, ще й гарбуза можу дати. Тому сват, на сватання з якою думкою йшли? І так.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто невинна.
Підтримуємо оплески свата, як ви думаєте?
Если кто-то кое-где у нас порок.
Так, дружні оплески, оплески. Так, а ви, коли дізнались про весілля, про що подумали? І так.
Главнее всего
А мама хрещена подумала, що справи весілля не гірші, ніж у людей, а головне, щоб Злагода в домі була. Щоб лад, бо коли в будинку лад в домі, не треба і клад.
С помощью замка есть я и ты, а все, что кроме, легко уладить с помощью замка.
Так, оплески, оплески. А тут, знаєте, якраз тато проснувся. Анатолій Миколаївич, а ви, коли на свято йшли, і взагалі, чого від свята чекаємо? І так.
Пора, пора, порадуемся на своем веку.
Підтримуємо, підтримуємо, не жалкуємо долоні. А як же? Анатолій Миколаївич подумав, боже ти мій, весілля, яка краса, море випивки, море закуски, танці до упада. Весілля запам'ятати надо. Оплески, оплески. Світланочка, підніміться, чесному люду покажіться, боже ж, яка вона красуня, поаплодуйте їй. Ви подивіться, яку ж вона зачіску зробила, яку сукню купила. Вот. А що Світочка від цього свята чекає? І чому вона в сторону свідка поглядає? І так.
Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, да полюби меня такой, какая я есть.
Ну, а наша дружка подумала так: я ж буду на весілля друга персона після нареченої. А там же стільки хлопців неженатиків. Боже ти мій, невже мене ніхто не помітить, не запросить мене на танець, а може і на побачення, а то глядиш, невдовзі і пропозиції зробить, і у мене буде весілля. Оплески нашій дружці. І як ви думаєте, хто ж претендент номер один на серце нашої дружки? О, боярин. Ви подивіться, який же ж він, ну, гарний козак. Ви подивіться, інтелігентний. От. Краватку, правда, не вдягає, але чарку перекидає і на дружку поглядає. Вже є якісь плани на цей вечір щодо нашої Свєти? Дружечки, нема? Нема? От лапшу на уші вішає, да, я думаю, повірить. Чарівна троянда знає всі коварні плани. І так? Давайте детальніше послухаємо про плани.
Хочешь, я тебе что-то покажу?
Да.
Никому об этом я не расскажу.
Ого!
Это любят все девчонки на земле.
Ви представляєте?
Это ведь всего
Лишь мороженое.